сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятувальника. Під час війни пожежники, співробітники Де Ес Ен Ес та працівники аварійно-рятувальних служб рятують постраждалих людей і тварин під час обстрілів, знешкоджують ворожі боєприпаси, гасять пожежі та розбирають завали. Олександрійських вогнеборців з професійним святом привітав міський голова.
Служба з надзвичайних ситуацій приймала участі, на жаль, в ліквідації таких обстрілів, таких ударів по території нашої громади. Ось, і це новий виклик і нова відповідальність. Я хочу подякувати всім і кожному, хто в важкі хвилини, не довго розмірковуючи над тим, що потрібно робити, сідали до автомобілів і їхали допомагати тим, хто, хто були під обстрілом і кого потрібно було рятувати і захищати. Тому, панове офіцери, пане полковнику, я вам дякую за важку роботу, яка була зроблена на території нашого міста.
Дмитро Ямборко, начальник караулу одинадцятої Де Пе Ер Че, говорить, що обрана справа життя подобається командним духом, професійним розвитком, а головне тим, що допомагаєш людям, які опинились у біді.
Колись в дитинстві подивився, от побачив вперше пожежний автомобіль, дуже сподобалось і якось була вже мрія з дитинства піти працювати в пожежну охорону. Подобається, мабуть, що кожен наш виклик, він потребує різного реагування. Потрібно вміти приймати рішення, спрямовані на правильну ліквідацію тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Рятувальник говорить, що цьогорічне літо та осінь відзначаються великими лісовими пожежами, які складно ліквідовувати. Тож звертається з проханням до мешканців міста та району дотримуватись правил пожежної безпеки.
Зараз пішли масштабні лісові пожежі. Наші хлопці залучаються не тільки в Кіровоградській області, на даний час є, працюють наші хлопці в Харківській області і по району нашому також.
Також Сергій Кузьменко відзначив рятувальників подяками за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків.